Привіт. Заміна форсунок на ланос 1.5. Ну, на це не звертайте увагу, це кришка, це їхня болячка. Давно треба прокладку поміняти. Коротше, заміна форсунок. Ось по якій причині. Ну, форсунки реально заплакали просто капець. Як резинки я пробував замінювати. Ну, чи то резинки неякісні попадались, чи то що, толку не було. О, купив. Ось, чи знову пошту замовив такі форсуночки. Райдер. О. Ну, та, як би кажуть, непоганий Китай. Хоча тут пише не Китай. Ось. Тоненькі форсуночки. Зараз будемо пробувати замінювати і дивитися, як буде працювати. Почав відкручувати. До речі, форсунки тут міняються нескладно. Для того, щоб їх зняти. Ось я взяв головку з тріскачкою на 12. Ось відкручується на рампі два болти під головку на 12. Ну, віддвигається рампа, від'єднуються фішечки. Ось. І міняються форсуночки. Тобто кажу, міняються тут нескладно, зараз буду продовжувати. Ось повід'єднував фішечки, повідкручував болтики. До речі, дуже важливо ось цю помаранчеву резинку не погубити. Я дивлюсь, в мене не на всіх форсунках вони вже є. О. І також оці сині це фіксатори, дивлюсь, в мене також через одну. На одній є, на одній нема. Ось. Ось. Два є, два нема. Не знаю, хто їх коли погубив, але бажано їх старатись не погубити. І так то рампа ось. Просто виймається вона на резинках. Так, це відвожу. Ось. Щоб воно нам не мішало. Повідводив і. О, все. Тоді, щоб виняти форсунку, ось. Просто ця металева скоба, її відвинути. Ну, я буду це робити поза кадром, бо одною рукою цього робити не зможу. О. Зараз буду виймати, показувати далі. Повідщолкував ці фіксатори, ось так вони тримають, точніше отак, до самої рампи. О, ось, відщолкується. Ну, можна викруткою. Я просто двома пальцями нажимав і відщолкував. Але кажу, можна і викруткою відщолкнути. О, і все, і форсунка ось. Зараз попробую. О, виходить. Ось і форсунка.
Ну, стан просто, просто жахливий. До речі, я їх колись промивав. Ну і до слова, там хто дивиться більш мої відео, той знає, що це Ланос вже не мій. Просто я його типу продав в родину на свою голову. І крутити далі доводиться мені. Делфі, а вже, походу, не рідні. Ну, але машина на сьогоднішній день 300, 320 пробіг. О. Ну, в такому вони хіровенькому стані ті форсуночки. Ну, зараз оцю щолкну. Ну, стан просто капець. Резинки. Де то? Ось тут одна резинка. І десь зверху, по-моєму, ще одна. Тільки я щось її не бачу. Колись міняв. Ну, коротше. Міняю, далі знімаю відео. Так, для порівняння ось нову форсуночку взяв. Ось кільце, яке, до речі, не аж воно настільки вже не кругле, що не міг побачити. Ну і ось нижнє. І ось в новій форсуночці так вона виглядає. Не фокусуй. О. Ось стара як виглядає. Нагар забита. Ну і верхня. Ось та ущільнююча резинка. Кажу, я їх колись міняв раз на пробізі десь 260. Ці резиночки. Але воно тоді нічого не допомогло, так і їздив. Зараз новий власник продовжує махатися з цією машинкою. О, форсунки заплакали, бо тоді вони не текли, а зараз вони потекли і прийняли рішення їх міняти. Одягнув нові форсуночки. До речі, щоб вставити в рампу саму, бо ще в колектор не вставив, вставити в рампу. Я резинку чуть пшикав ведешкою, віддалі було би силіконом пшикнути, ну, що то я протупив купити його. Ну і зараз, щоб в рампу впхнути, кажу в рампу в колектор, також чуть-чуть пшикну ведешечкою, щоб краще зайшли. І також ось кожну форсуночку як вставив, о, зразу зафіксував скобою, тобто ось Кліпси, типу під скобою оці вусики. О, майте на увазі. Там є пазик. Просто защолкнув і все. Вони тримаються. Вони так хлюпенько тримаються, але тримаються. Зараз пшикаю, вставляю в колектор і збираю. Ось, зібрав і рампу, двигун ще не запускав. Ну, чесно, сидять вони досить так хлюпенько. Ось. Ну, коротше. Не знаю, зараз будемо бачити, ще трішки йому обслужу газ. Тобто поміняю хлопушку, бо тут друге ГБО. І заміню фільтра. Ну і може чуть мембрану підкручу. Побачу зараз по ситуації. Буду запускати двигун, перевіряти. Так, замінив я резинку. До речі, оцього гусачка відкручувати не треба, просто зняв патрубка, цього зняв, відхилив, резинку просадив сюди і тут надів. Вона щільно, тобто просто аби надіти сюди, далі прокручуєте, і вона сідає туди, досить тісно сідає. У мене було дві таких резинки, колись купив. І ця нова резинка, тільки що я її запацькав, але як я її почав тягнути, там побачив мікротріщини по ній. Вона просто от лежала і від того зістарилась. А ця була запакована, нова червона. О, ця ідеальна. Також замінив фільтрика, до речі, ну це зовсім інша тематика, тематика іншого відео, але трішки розкажу. О, фільтрик кріпиться, ну, в завода, по-моєму, на редукторі він під ключ на шестигранник. О, болтики. Ну, я колись замінював тут М6, якщо я не помиляюся. О, ну я ставив під головку на 8. О, замінював. Кажу, будете відкручувати, може трішки пошипіти газ, ну, повільно відкручуйте. О, і газ цей, що тут є, вийде, нічого страшного, аби не курити біля нього. Вийде. О, ось, резинки замінили. Ось такі резинки. Так, як правило, ну тільки що він покритий інієм. Ось. В таких редукторах стоїть ось такий фільтр з одностороннім отвором. Це все перекрутив. Ну, зараз, в принципі, попробую так наживо і запустити. Так, телефон того довбодятла. Так, робимо запуск двигуна. Поза кадром, якщо чесно, робив. Ну, трішки він нестабільно працює, десь йому ще щось. Потім просканую, що йому бракує. Але це вже не форсунки.
І не бронепровода, і не свічки, бо всі речі тут нові. Ну, а щодо форсунок, то вже не течуть. Причину я пошукаю, кому цікаво, звідки провали, пишіть в коментарях. Буду старатися відписати, як знайду причину. Так, показую запуск двигуна зі сторони. Ну, до речі, на гарячу вона так швидко в мене ніколи не заводилась. Це на гарячу до неї швидко, на холодну вона завжди запускалась добре. На гарячу не запускалась. Запусти ще раз. Вирівняв трохи ще раз оберти. Машина тепер на гарячу заводиться з півоберту на бензині, вже працює. Ну, підвів я все ж таки дросельною заслонкою. І тепер працює. Дійсно, на бензині вона ж так ніколи гарно не заводилась. А ну заглуши ще раз, запусти. Бо було, що вже як заглушиш, то потрібно було чекати декілька хвилин або довго крутити стартером. Ну, форсунки вирішують. Хоч двигун шумно трішки працює, як я вже казав. Але його робота мені подобається. Ставимо лайк. Всім щасти.